Те, що навколо мене, інфраструктура цього клубу, вона вражає. Є ідея у клубу побудувати певну структуру, де буде прямий зв'язок між першою командою та другою командою.
По суті, YouTube відкрив вам дорогу в великий футбол, так можна сказати?
Я вже жив з поганими коментарями до цього, ну, на Ютубі. На диво, при тому, що ми обидва з Одеси, але ми не були знайомі до цього. Головні сюрпризи, що будуть попереду, тому що зараз чемпіонат лише починається і подивимось, що буде відбуватись далі. Я не вважаю, що це був поганий матч. З якістю гри він точно таким не був. Ви знаєте, що до останнього моменту план був трохи іншим стосовно всієї структури клубу.
Серйозно, ви заснули на серії А?
Мені здається, це не дивно. На той момент.
Кішан, добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от хотілося б поставити перше питання. Наскільки от сильно кардинально змінилося ваше життя від літа цього року?
Загалом, якщо говорити про те, що навколо мене, то кардинально. Якщо говорити про те, чим я займаюсь і на що я спрямовую свою увагу, то це те саме, чим я займався останні три роки, коли я був у Дніпрі. Тобто суть моєї роботи залишається тою самою. Але те, що навколо мене, інфраструктура цього клубу, вона вражає. Кількість людей, їх залученість – це щось нове для мене. Тому в цьому плані і, і багато з точки зору того, що навколо, але всередині та сама робота для мене.
В принципі, уболівальники не надто багато знають про вас якоїсь інформації. Є така якась дозована інформація. От що найголовніше уболівальники мають знати про вас?
Найперше, це те, що я працював до цього три роки в системі Дніпра, в академії з різними е, віковими групами. І те, що це напряму впливає на якість роботи тут, тому що є ідея у клубу побудувати певну структуру, де буде прямий зв'язок між першою командою та другою командою, одні й ті самі вимоги, ідея в цьому. І дуже важливо, що на попередніх етапах роботи, коли я працював у Дніпрі, ми з Імадом та іншими тренерами були дуже добре знайомі із цією системою, тому зараз нам набагато простіше втілювати це в життя, цю ідею ось прямого зв'язку між першою та другою командою.
Про це ще ми поговоримо, але передусім я хотіла би поставити вам питання, от як взагалі ви прийшли в футбол?
Напевно, якщо починати з самого початку, то мова буде йти десь про коли мене, мені було десять років, плюс-мінус. Тоді вперше я познайомився з футболом, це було доволі пізно, тому що зазвичай, коли діти приходять у футбол, то це починається з шести-семи років. Десь протягом шести років я займався у ДЮСШ одинадцять Чорноморець. Це був рівень ДЮФЛ. В якийсь момент я зрозумів, що в першу чергу природних даних мені не вистачає для того, щоб дійсно розраховувати на якийсь топ-рівень. Тому в якийсь момент я вирішив, що з цим треба взяти паузу. І протягом десь років трьох е, футболу майже не було в моєму житті. І ці три роки, я можу сказати відверто, були не найщасливішими. Але потім е, на якомусь з курсів, коли я був в університеті, шукав роботу, пере... після того, як спробував дуже багато варіантів роботи, дуже різної, про яку не завжди хочеться згадувати, тому що вона була дійсно важкою, я прийшов до того, що все ж таки футбол це має бути. І мені пощастило, була вакансія, яка стосувалась майже футбольного контексту, тому що там потрібно було працювати з дітьми від чотирьох років. Це було більше як аніматорство, ніж тренерство, але згодом там з'явилась група дітей, які трохи стали дорослішими. В цей момент, коли ми з ними довго працювали, я зрозумів, що ось це відчуття, коли ти спостерігаєш за тим, як ти щось вкладаєш в дитину, і вона це розуміє з точки зору футболу, і вона зростає, в той момент я зрозумів, що цим варто займатися. І потім поступово ці ж діти зростали. Ми проводили з ним певний шлях, створили з моїм колегою тоді власний клуб дитя-, дитячий. Це перетворилося вже на щось більш серйозне, ніж просто аніматорство. Ми стали приймати участь у місцевих турнірах в Одесі. Паралельно з цим ще мені прийшла в голову ідея займатися на Ютубі. Створи-, я створив тоді канал, там, де я займався тактичним розбіром матчів. Тобто паралельно в мене існувало з однієї сторони Ютуб, з іншої сторони ми займалися з дітьми, яким було вісім-дев'ять років на той момент. І в якийсь момент на мене вийшов Гліб Платов через один з роликів на Ютубі. Він запропонував приїхати у Дніпро на стажування на роль аналітика. Це було на той момент дуже нелегке рішення, тому що мені потрібно було покидати своє звичне життя в Одесі, в Одесі, в якій я провів майже все життя. Але щось мене спонукало зробити цей крок. І коли опинився в Дніпрі, не все одразу пішло за планом. В плані це не було легко. Але згодом я переконався в тому, що це було точно правильне рішення, яке згодом зараз привело мене сюди, у Полісся, після трьох років у Дніпрі.
По суті, Ютуб відкрив вам дорогу в великий футбол, так можна сказати?
Е, якою, якоюсь мірою так. Але я одразу скажу, що коли я створював цей канал, це не було ідеєю того, щоб зробити це, щоб потім потрапити у футбол. Це було просто Мені дійсно було цікаво розбиратись у грі, тому що це було більше не про те, щоб розказати людям, як воно є насправді. Це був не повчальний матеріал, хоча так могло здаватись на певних етапах. Але насправді я просто сам намагався розібратися в тому, що я бачу під час матчу.
Як називався?
Е, Порке він називався.
Порке.
Е, це було більше іронічна назва. Ніхто ніколи не розумів, чому так.
Як Жозе Моурінью, порке, no entiendo porqué.
Це...
¿Por qué? Yo no entiendo por qué.
Так, так, саме через нього, саме через нього.
Скільки підписників було?
Е, здається, коли переїжджав в Дніпро, було п'ятдесят тисяч.
Ого! Просто знаєте, коли зараз е, вбиваєш ваше ім'я в Google, то там е, можна зустріти такі заголовки. Відеоблогер очолив Полісся два.
Так, я бачив це.
Як ви це до цього ставитесь? Як це сприймаєте?
З посмішкою. Ну, тому що всі ці речі, які зараз говорять навколо, вони... Я скажу так, я не, не обрав шлях абстрагуватися, взагалі не заглядати в коментарі. Я це роблю, тому що, по-перше, я вже жив з поганими коментарями до цього, ну, на Ютубі. Багато що було. Тому зараз я це сприймаю більше з посмішкою, тому що люди це говорять, тому що їм потрібно щось говорити. І ну, вони якихось речей не знають, і якісь речі вони знають, і, і все одно кажуть те, що вони кажуть. Але за, частіше за все, я не думаю, що вони мають на увазі щось погане. Ну, там багато є кумедних речей в коментарях, навіть якщо вони можуть здатися образливими, але там дуже багато смішного. Тому я іноді дивлюся, але я розумію, що це мене ніяк не стосується.
Чи сумуєте ви за тією вашою від- відеоблогерською роботою?
Взагалі ні, тому що дуже багато часу витрачається на те, щоб змонтувати, на те, щоб озвучити. На...
А ви самі все робили?
Так, звичайно. Щоб зробити графіку, щоб потім це поєднати в певну історію, озвучити, щоб це потім норм... Я пам'ятаю, як я починав, коли потрібно було озвучити, це могло одна фраза займати по десять спроб, щоб нормально був нормальний голос, нормальні акценти, щоб це все проговорити. Це жах був.
У вас прекрасна вимова, і от, власне, через це хочу поставити вам запитання. У вас досить нетипове, як для України, ім'я, але прекрасна українська мова. Поясніть ось цей симбіоз.
Е, ну, я народився в Одесі і майже все дитинство провів там, за виключенням пари років, коли приїжджала сім'я у Чернігів. Але так, все моє дитинство, ну, майже все моє життя пройшло е, в Одесі і безпосередньо в Україні. Е, стосовно мого імені, е, мій батько з Індії, мама з Одеси. Але найкумедніше в цьому те, що ідея цього ім'я була не від батька, а від мами.
Це було, наскільки я знаю, після перегляду якогось з, е, з фільмів сподобалася ім'я і вирішили так назвати. Але тому нічого дивного, як на мене, немає в українській мові, тому що вона мене оточувала майже увесь час, хоча в Одесі, я думаю, всі розуміють, що скоріше російською всі розмовляють.
Чи знаєте мову батька?
На рівні декількох слів.
<laughs> Добре, давайте про футбол. Отож, ви були аналітиком і тренером у Дніпрі Ю дев'ятнадцять. Це правильно, працювали з Імадом Ашуром?
Е, так, але там треба розподіляти на періоди, тому що коли я прийшов, це була посада тренера-аналітика Ю дев'ятнадцять, і тоді ще Щекотілін був головним тренером Ю дев'ятнадцять. Після цього я провів там півсезону, мені здається, чи трохи менше навіть, і запропонували посаду е, тренера Ю тринадцять. Зважаючи на мій, на мій попередній досвід і те, про що ми спілкувалися, що е, можу бути також тренером, була необхідність цьому. Але не дуже багато я встиг пропрацювати саме у цій ролі, тому що тоді почалась повномасштабна війна, тоді ми... була пауза, певна, у роботі в Дніпрі, і взагалі було незрозуміло, що буде далі. Потім ми відновили роботу у Моршині, і там я працював з Ю шістнадцять. Так, з Ю шістнадцять. Потім ми повернулися в Дніпро, і в мене вже було дві посади паралельно. Я був головним тренером команди дві тисячі сьомого року народження і також допомагав Імаду, ну, був тренером-асистентом Ю дев'ятнадцять.
Коли вам запропонували, власне, ось цей проєкт «Полісся два», наскільки ви у собі відчували сили е, ну, зайнятися чимось новим і перейти на, по суті, на інший рівень?
Так завжди виходило, навіть от цей період, те, що, про що я зараз говорю про Дніпро, що кожного разу минало десь півроку, інколи навіть менше, і приходила, приходив новий виклик, до якого мені здавалося на цей момент, що ну, я ще не готовий. Ну окей, тому що потрібно це робити. Ніхто не питає. Але найцікавіше для мене те, що цього разу, коли з'явився цей виклик е, з Поліссям два, і це було дуже швидко насправді, тому що ну, ви знаєте, що до останнього моменту план був трохи іншим стосовно всієї структури клубу. Але на диво, оце відчуття того якогось переживання тривало дуже недовго. Тому як тільки ми провели перше тренування з командою, я зрозумів, що це буде гарний процес. Тому жодних сумнівів з того моменту, як ми почали тренувати, вже не виникало.
Скільки ви знаєте один одного з Імадом Ашуром?
З того моменту, як я приїхав у Дніпро, на диво, при тому, що ми обидва з Одеси, але ми не були знайомі до цього. Коли я приїхав в Дніпро за півроку до повномасштабної війни, здається, це було. Ось там познайомилися.
Те, що ви знаєте один одного, по суті, ну, вже якийсь певний період, це допомагає вам ось у вашій роботі, адже, по суті, зараз у вас мета одна – це побудова спільного успішного проєкту Полісся, так? Незважаючи на те, що ви, ну, різні команди тренуєте і очолюєте.
Безумовно, тому що, я думаю, так би і не було, якби у нас не було е, певного, не знаю, як це назвати, спільного бачення, напевно, напряму. Особливо це стосується того, як, яким шляхом розвивати молодих гравців. В цьому багато в чому, я маю на увазі самі принципи, е, які є, я думаю, спільними, в які ми віримо в першу чергу. Тому що я вважаю, що це найголовніше в цьому процесі, саме перше, з чого починається, це віра у ті речі, які ми кожного дня пропонуємо гравцям, особливо молодим гравцям, тому що, щоб це працювало у них, вони теж мають відчувати цю віру. Тому, я думаю, якби ми в цьому не співпадали, навряд чи би зараз був би тут, <laughs> навряд чи би ми говорили про взаємозв'язок між цими двома командами.
Дискусії бувають?
Так. Ми розуміємо, мені здається, гру в схожому напряму, але конкретні ситуації, і що стосується гравців, що стосується певних ситуацій на полі, вони можуть бути неоднаковими, ми про це розмовляємо. Тому скоріше так.
У вас завдання яке стоїть? Ви як постачальник, ви, я маю на увазі команда Полісся два, як постачальник виконавців для основної команди, чи все ж таки у вас результати теж важливий, важлива частина вашої роботи і процесу?
Я думаю, насправді ситуація, яка зараз є у Поліссі, з точки зору існування першої команди і другої команди в тому форматі, в якому вона є, воно є дещо унікальним для України. Тому що я знаю, є багато зараз команд, які також створили у другій команді, вони також існують у другій лізі, та ж сама ідея. І ми теж говоримо про те, що головна мета існування другої команди, щоб так постачати гравців для першої. Але при цьому, мені здається, унікальна ситуація в тому, що є два, за своєю суті, майже тотожні процеси. Я маю на увазі те, що відбувається в першій команді, команді, принципи гри, модель гри, те, як ми будуємо все, починаючи від вправ до того, що відбувається на полі, воно співпадає з тим, що є у нас. Тобто цей перехід для гравців молодих, якщо вони потрапляють на тренування першої команди, для них не є жодного нічого нового в тому, що вимагають і те, що роблять у першій команді. Я думаю, це дуже сильно спрощує процес для молодих гравців в першу чергу, тому що Зазвичай це відбувається, це нові вимоги, інший тренер, і це все впливає, це великий стрес для гравців, а в них, як правило, не так багато часу, коли вони потрапляють у першу команду. Тут це, як на мою думку, у довгостроковій перспективі, перспективі покаже дуже великі результати, але для цього потрібен час. Це все буде показувати себе насправді, що це може дати згодом. Потрібно дати цьому час, щоб це, щоб це всі прожили.
Тим не менше, яке завдання поставило перед вами керівництво от в плані результатів і е, виступів у другій лізі?
Знову ж таки, перше, на чому ми маємо сфокусуватись, це те, щоб гравці за рахунок ігрової практики на дорослому рівні зростали. Це перше, що є, на що будуть дивитись всі, коли оцінювати будуть другу команду. В плані турнірного ми знаходимося зараз у Поліссі, де у нас є дуже багато хороших гравців, дуже гарні умови, за що ми, ми, ну, ми вдячні і відчуваємо це, що ми повинні дуже багато зробити для цього клубу. І тому наше налаштування, коли ми виходимо на кожну наступну гру, ми хочемо виграти цю гру. Тому що, знову ж таки, клуб вкладає дуже великі ресурси у те, що тут відбувається. Тому ми не можемо з інакшим настроєм, аніж як виходити і намагатись виграти кожну гру. Вийде це чи ні, подивимося, але поки дуже спокійно в плані е, турнірної таблиці. Згодом. Я думаю, зараз треба сфокусуватися на тому, що в нас є, на процесі і на кожній наступній грі. А згодом подивимось, що з цього вийде.
Поділіться враженнями від е, дебюту у другій лізі. Чи таким ви собі уявляли цей турнір?
Те, що в собі в голові е, я встиг намалювати стосовно того, яким буде цей турнір, він загалом відповідає цьому. Тому якогось нового стресу чи чогось, що я не очікував, не можу сказати, що на цей момент я бачив. Але мені здається, що е, головні, головні сюрпризи, що будуть попереду, тому що зараз чемпіонат лише починається і подивимось, що буде відбуватись далі. Тому що зараз такий момент, де і гравці, і вболівальники можуть подумати, що ми там виграли три матчі поспіль, і все, ми повинні зараз боротися лише за перше місце. Це має сенс, тому що, як я казав попередньо, у нас повинні бути такі амбіції. Але, я думаю, нам всім потрібно зараз тримати голову холодною і розуміти, що ті ж суперники можуть налаштовуватись на нас зовсім по-іншому. І гра, окей, була така попередньо, але наступні навіть з тими ж суперниками можуть бути зовсім іншими.
Коли дивишся на результати Полісся два, три матчі поспіль перемоги, і от дебютна поразка нуль три. Це якийсь стресовий матч, стресовий перший поєдинок. Що пішло не так і як ви вже зараз можете це пояснити, цей результат?
Насправді в цьому матчі, окрім однієї речі, не відбувалося нічого надзвичайного. Якщо дивитись на матчі, які ми грали товариські перед цим, якщо дивитись на цю гру, першу, яку ми грали офіційну, майже все те саме, і насправді ми створили в цій грі найбільше моментів за всі ігри, які ми грали. І які ми грали після цього, і які ми грали перед цим. Але в певний момент, коли ми ці нагоди втрачали і не забивали їх одна за іншою, суперник свою нагоду скористався, і далі вже було питання того, як ми реагуємо на те, що ось так відбувається на полі, коли начебто ми робимо те, що потрібно, ми створюємо нагоди, ми загалом виглядаємо точно непогано, але при цьому гол пропускаємо ми. І через декілька хвилин ще один. Це дуже, дуже хороше, хороше випробування і для гравців, і для тренерського складу, те, як ми реагуємо на ці ситуації. Чи пішло? Ну, тому що в якийсь момент це почало впливати на нас. Після певного відрізку матчу, коли ці були два м'ячі достатньо швидко пропущені, це почало впливати на рішення. Контроль над грою поступово став не таким однозначним, яким він був до цього. В цьому плані воно вплинуло, але знову ж таки, якщо говорити про загальну картину, я не вважаю, що це був поганий матч. З якістю гри він точно таким не був. Ще питання, чи настільки краще ми провели наступні ігри, ніж, ніж першу. Результат – це те, що всі бачать, реагують саме на нього. Ми перемогли п'ять нуль, гра була фантастичною. Але те, що ми в якісь моменти могли грати гірше, ніж суперник відрізки матчу, на це часто не звертають увагу. Хоча гра далеко не завжди відповідає тому, що ми бачимо на табло.
Який загалом вам футбол подобається?
Той, на який дійсно цікаво дивитись, навіть якщо ти не знаходишся всередині. Тому що коли я проводив доволі багато часу, переглядаючи ігри, коли працював, я маю на увазі, на Ютубі, створював ці відео, мені довелося подивитись дуже багато матчів. В якийсь момент я зловив себе на тому, що я дивлюсь гру, доходжу до шістнадцятої хвилини, і я засинаю. Це стало супер.
Вибачте, який чемпіонат ви дивилися?
Останнє, що пам'ятаю, це була серія А.
Серйозно, ви заснули на серії А?
Мені здається, це не дивно. На той момент. Е, ну, справа була не в чемпіонаті, справа була в тому, що це було супер все, ну, майже передбачувано, тому що команди стали супер прагматичними. Дуже багато Намагання розрахувати щось стало. Не пресингуємо, тому що треба економити сили. Тут ми збережемо м'яч, тому що зараз ми його втратимо, доведеться його знову відбирати, а нам потрібні сили. І потім команди найчастіше видають найсильніші відрізки, коли вони починають поступатися. Тому для мене футбол має бути таким, щоб ти на нього дивився, і тобі дійсно хотілося його дивитися, щоб це було цікаво. Тому для мене футбол має бути точно проактивним, з наміром високо пресингувати, з наміром якомога більше володіти м'ячем і доставляти його до воріт суперника.
Але ж теж на це треба сили.
Інакше,
І треба ж якось так, щоби, знаєте, в кінці вже не вмерти.
звичайно, ми лише в ідеальному світі ми можемо говорити, що можемо це робити дев'яносто хвилин. Це завжди буде залежати від тренувального процесу і кондиції гравців. Тому поступово цей час, який ми зможемо проводити у цьому бажаному стилі, якщо можна так назвати, він буде збільшуватись. Але я вірю в те, що це все визначає тренувальний процес. Гравцям, якщо ми пропонуємо певні навантаження, якщо ми правильно їх розподіляємо у часі, то вони з часом звикають до того, щоб робити цю роботу, і це не стає для них якимось надзвичайним стресом, те, що їм потрібно постійно пресингувати. Спочатку, звісно, вони, ну, це, це дуже нелегка робота бігати і відбирати м'яч. І до цього треба звикнути. Але з часом, тому я е, казав на початку, що потрібен час. З часом, коли це стає природньою частиною всього процесу, то це вже не сприймається як щось неможливе, що тобі потрібно бігати і робити купу спринтів за матч.
З кожним поєдинком вам більше подобається гра своєї команди? Прогрес бачите?
Так, як я казав попередньо, ми поступово цей, оцей час, коли ми дійсно домінуємо над суперниками, ми майже нічого не дозволяємо, він поступово збільшується. Це не завжди буде відповідати і не відповідало завжди рахунку підсумковому, який ми бачили, але так, дуже поступово. Інколи треба бути готовим до того, що в нас будуть зовсім інші матчі, де ми буде здавати, що ми відійшли трохи назад, тому що зараз ніби трохи краще, трохи краще. В якийсь момент це піде в іншому напряму, тому що процес навчання і взагалі процесу, він завжди нелінійний. Він іде загалом, іде вгору, але на цьому шляху може крива йти ось так. Головне, щоб ці мінімуми були вищі, ніж попередні. Тому тоді можна буде говорити про, про, про прогрес справжній. Тому ми маємо бути до цього готові. Зараз ми йдемо поступово, трошки краще, трошки краще. Але ми маємо бути до всього готові, тому що це все процес. Помилки – це теж процеси. Нам, ми зробили певні помилки в першій грі.
І я не думаю, що це останні помилки, які нам потрібно зробити, щоб дійсно зробити наступний крок у розвитку цих молодих гравців.
Ну, немає команди, яка б постійно вигравала це. Навіть топи теж програють. До речі, який вам чемпіонат от, так, що ви не, не засинаєте? І, і гра команди <laughs> найбільше подобається, якщо взяти топ-ліги і топ-команди.
За змістом гри, напевно, все-таки іспанський чемпіонат, мені здається, сильно переважає всі інші, тому що те, як грають, в який футбол намагаються грати команди навіть з ниж-, нижньої частини таблиці, він сильно відрізняється від того, що відбувається в інших лігах. Якщо говорити про видовищність, якщо просто включ-, увімкнути щось, подивитись, то це точно англійська прем'єр-ліга, тому що, ну, коли стільки, настільки за фінансовим ресурсом команди переважають над іншими і можуть дозволити собі таких тренерів, таких гравців, то цей чемпіонат так чи інакше він буде ви-, виділятися. Тому скоріше АПЛ.
Яка ваша загалом мета? Де ви себе бачите? Яким ви себе бачите? Якщо так трохи помріяти, трошки амбіції е, ваші розкрити, скажімо так.
Це буде звучати, напевно, трохи як кокетство, певне, але те, що завжди, і я про це говорив попередньо, я коли займаюся певною роботою, вона є прямо зараз, мені хочеться її виконувати її якомога краще. І в мене не виникає бажання як це, думати про те, що пройде десять років і потрібно вигравати Лігу чемпіонів, я хочу підіймати цей кубок. В мене на жодному етапі кар'єри не було таких думок. Якщо буде потрібно це зробити в певний момент, супер, це буде моєю метою. Але зараз, ну, я, по-перше, сфокусований на тому, що є прямо зараз, на е, роботі з Полісся два. Якщо говорити про амбіції в більш широкому плані, то от коли я розказував про те, що я засинав під футбол, це також стосувалося української прем'єр-ліги і українського футболу загалом, тому що декілька років тому е, я взагалі перестав його дивитись, тому що, ну, це було нецікаво. І якщо говорити про амбіції, то мені хочеться вплинути на, в першу чергу, на український футбол, бути одним з тих, хто впливає на процес розвитку і процес змін в українському футболі. І, не знаю, в першу чергу, напевно, хотіли би все ж таки, повертаючись до початку, щоб це стосувалось дитячого рівня, академій, тому, як це відбувається на рівні, на рівні освіти футбольної, у, на рівні дітей в Україні. Напевно, ось ця сфера і загалом, щоб футбол в Україні ставав Не таким закритим, не таким шаблонним, не таким стереотипним в плані сприйняття всього нового. І це вже відбувається насправді, тому що цей сезон, зараз те, що я бачу по командах в прем'єр-лізі, це сильно відрізняється від ще три-чотири роки тому. Це зовсім інший підхід. Вже з'являється дуже багато тренерів, у яких є певні ідеї, і за цим вже цікаво спостерігати. Але я думаю, що насправді потенціал для змін для всього українського футболу, він дуже великий. І мені просто цікаво працювати в цьому напрямку. Тому не знаю, наскільки це амбіції, але мені хочеться побачити, яким цей український футбол може виглядати через, не знаю, п'ять-десять років.
В кінці сезону якого результату має досягти ваша команда? Чи тут взагалі які результати мають бути, щоб ви сказали, я проробив в цьому сезоні хорошу роботу?
В першу чергу це буде визначатись не місцем в таблиці, а кількістю гравців, які будуть залучені, отримують хвилини, не знаю, потраплять до заявки першої команди. Тому що, ну окей, якщо, припустимо, ми займаємо перше місце, все чудово, ми виграємо всіх, але при цьому ми граємо так, що ці гравці не викликають інтересу ні в першої команди, ні в жодної іншої. В чому тоді сенс цієї роботи? Виграти другу лігу? Ну, це прикольно, напевно.
А хіба можна виграти другу лігу і там без прогресу самих гравців?
Як на мене, можна грати так, що ти забиваєш гол і потім, ну, умовно кажучи, і просто відбиваєшся біля своїх воріт більшу частину матчу. Хтось з твоїх гравців все одно буде сяяти, окей, кимось точно зацікавляться. Але великий сенс цієї роботи я в цьому не бачу. Якщо нам вдасться поєднати і місце у турнірній таблиці із тим, щоб допомогти гравцям спрогресувати до рівня першої команди, тоді, напевно, в якійсь мірі нам можна бути короткий час, але можна бути задоволеним. Але до цього ще дуже і дуже багато часу. І дуже багато роботи до цього моменту.
Я вам бажаю, щоб всі ваші е, ідеї втілилися в життя.
Дякую.
Ну і результати теж.